Привіт! Я Катя, мама двох чудових діток. Мені дуже подобається облаштовувати наше подвір'я і доглядати за ним. Я люблю створювати красу і затишок у будинку, а також готувати смачні страви. Як я все це роблю, я покажу вам на своєму каналі. Почну з того, що до нас нарешті прийшла справжня весна. Це моя улюблена пора року, адже спостерігати за тим, як усе пробуджується, розквітає і наповнюється життям – це щоденне натхнення. У цей період я відчуваю прилив сил. Перше сонце, тепло, спів птахів і рослини навколо заряджають енергією та хочеться творити. Споглядаючи красу на подвір'ї, захотілося принести її частинку у дім. А додатковою інспірацією для мене став журнал Quiet Living. Створення квітучої гілки – це найпростіше, що можна зробити. Спочатку я набрала у вазу теплу воду, потім за допомогою сікатора відрізала потрібні мені гілочки. Для такого домашнього цвітіння підходять гілки яблуні, черешні, терену, бузку, верби. У мене це гілочки вишні. Зрізати треба довгі гілочки, приблизно від 40 см довжиною. Але я зрізала їм менші, вони в результаті не розквітли, але мені подобається, як вони виглядали разом. Перш ніж ставити їх у воду, на кінці гілочки треба зробити невеликі хрестоподібні надрізи, для того, щоб вона краще вбирала воду. Також авторка журналу радить змінювати воду і зріз гілки раз на кілька тижнів, а якщо у вас вдома сухе повітря, то оприскувати гілку водою. Насправді мені вже подобається, як виглядають ці гілочки у вазі, але треба ще трошки почекати. Вже за тиждень сталося маленьке диво. Я побачила перші квіточки і вирішила доповнити вазу з гілочками певними декоративними елементами. І куди ж без моєї маленької помічниці? До великодніх свят ми з Варварою вирішили прикрасити наші гілочки великодніми яєчками. Купувала я їх в АТБ, хоча дивилася в інших магазинах та на сайтах, але співвідношення ціна-якість мене більш ніж задовольнило в цьому варіанті. Це пластик. Зазвичай я надаю перевагу дерев'яним, скляним чи керамічним прикрасам, але з маленькими дітьми це недалекоглядно.
Зелене? Гарне, тобі дуже пасує.
Ой, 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 ой.
Ще одне джерело натхнення – це магазини з товарами для дому та декором. Відомі усім магазини, такі як JYSK, English Home, Butlers та Епіцентр. Там завжди можна знайти щось цікаве, що задасть певної атмосфери або настрою вашому дому. Це може бути навіть якась дрібничка, дивлячись на яку ви будете отримувати естетичне задоволення. Цього разу я була у JYSK, знімала не все, а тільки те, що мені сподобалося. Ось, наприклад, ось цей свічник. У нього дуже приємна фактура. Або ось ця таця для подачі, ідеальний варіант. Ще ось така. Або ось цей керамічний свічник, у нього приємний колір. Собі ж я обрала два свічники персикового відтінку, такого коралового кольору, а також 4 свічки. У наборі було дві свічки, одна сірого, друга коралового кольору, але я вирішила їх поєднати саме таким чином. Та ще одна моя покупка – це два таких кашпо. Вони йшли за дуже гарною знижкою, я купила їх за 250 гривень. У мене є для них спеціальні крючки на ганку з обох сторін, ось там вони висітимуть. Минулого року на цьому місці у мене були ось такі петунії, але я б хотіла знайти якийсь інший варіант. Можливо, ви знаєте, якщо ви знаєте якісь квіти такого типу, будь ласка, напишіть мені в коментарях свої варіанти, я буду вам дуже вдячна. А зараз я пропоную вам за 10-15 хвилин приготувати сирну запіканку, яка нікого не залишить байдужим. Для приготування смачної сирної запіканки нам знадобляться такі продукти: 4 курячих яйця, 6 столових ложок сметани жирністю 20%, 700 грамів кисломолочного сиру 9%, 100 грам цукру, це приблизно 5 столових ложок, 3 столових ложки манної крупи, приблизно 50 мл 10% вершків і трошки ваніліну. Спочатку ми висипаємо в велику ємкість манну крупу і додаємо до неї сметану. Усе ретельно перемішуємо до утворення кашеподібної суміші.
Потім додаємо кисломолочний сир. Сюди ж ми висипаємо цукор, зовсім трошки для аромату присипаємо ваніліном та вбиваємо яйця. Усі інгредієнти перемішуємо за допомогою погружного блендера. В цю суміш вливаємо вершки і знову перемішуємо блендером до однорідності. Беремо форму для випікання, у мене її розмір 20 на 30 см, та змащуємо її вершковим маслом. Готову сирну суміш виливаємо у форму. У запіканку можна додати родзинки, ягоди, сухофрукти. Усі ці варіанти за вашим смаком тільки покращать страву. А якщо ви додасте до неї цедру одного лимона, смак запіканки буде нагадувати вам класичний чизкейк. Випікаємо страву ми 30-40 хвилин при 180 градусах. Ось такий вигляд має моя готова сирна запіканка. Вона дуже ароматна і апетитна. Подавати її можна зі сметанкою, і з медом, і з варенням або джемом, з будь-якими доповненнями, які вам смакують. Моя малеча дуже любить їсти цю запіканку на сніданок або на підвечірок. Їм дуже смакує, повірте. Одразу після сніданку мій старший синочок Федір збирається в дитячий садочок. Ми з Варюшею проводжаємо Федю, а самі будемо займатися своїми домашніми справами і потім підемо на прогулянку. Вам ми бажаємо гарного дня та хорошого настрою. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся і до зустрічі у нових відео.